Всім привіт! Так як зараз нема часу, коли знімати, бо світло включають, вірніше, години на 2, на 2,5 зараз. І все, та й треба і на роботу бігати. Все. То і знімати нема коли. Оце вже розібрав, ну покажу. Отакий є інвертор 12 на 220 вольт Бравіс, 200 Вт. Ну, 100 годічної давності. <clears throat> Попросила людина зробити. Що тут було? В общем, бахнув, не бахнув, а згорів запобіжник. Він витягнув запобіжник, він згорений, проволокою обмотав, ну, жучок поставив, воно почало іскрити, все. Ну, ясне діло. В общем, тут всього два силових транзистора. Транзистори отакі, не знаю, треба подивитися по даташиту. Все, бачите? Ну, видно. Видно. SSF 75009, да? Да, SSF 7509. В общем, їм кранти, одному кранти, а другому не знаю, вроді так дзвониться більш-менш нормально. Ну, ясне діло, що теж кранти. Вот, випаяв їх, ну, прочистив ці. Зараз покажу, які сигнали. Та що ж таке? Глючить телефон. Так, зараз подам 12 вольт, мабуть, буде видно все. Так, даємо 12 вольт. 12,2 вольта споживання. Та зовсім 10 міліампер, я так зрозумів, чи що. Так, де воно тут? Я ж кажу, нема коли, нема коли, бо зараз виключать світло, і я. Ну, ясне діло, що сьогодні не зроблю. Так, дивимося на цьому ключі. Во. Видно? Ну-ка. Так, сигнал видно. 55,6 кГц. 46% заповнення. Окейно. Розмах. Розмах 5, 10, ну 12 вольт, 11-12 вольт, исключительно. На цьому ключі. Точно такий сигнал. Все, будемо запаювати транзистори. Питання не в тому, що будуть запаювати транзистори, а де його взяти, ці транзистори, причому нормальні. Ще зробимо пару замірів. Зараз на ТЛ цій. Так, даємо 12 вольт. 12 вольт. Де осцилограф? Ось. Так, заміряємо тут на 9 нозі. Так, що тут у нас на 9 нозі?
На дев'ятій нозі красивий. Це 55 кГц, Duty 47. Ну, це ми вже дивилися. Тепер тут на восьмій нозі заміряємо. На восьмій нозі. Сигнал 48,7 Гц, ну, до 50 не доходить. Ну, теж нормальний. Значить, все живе, ТЛ-ки запаюємо транзистори. Значить, не було коли знімати, оце відремонтував вже такий інвертор ніякий. Значить, ой, зараз. Нема коли знімати, електрика виробляється. І він включався і тух, включався і тух, шим розширявся, тільки дійшло до максимуму і притухав. Шукав, шукав, думав, конденсатори може, ну, типа, на холостому ходу даже нагрузку не тримає. А оказалося, там платка, ось ця платка формувателя USB виходу 5 вольт. Там на 38, на 34063, кажется, мікросхемі. Оце вона проблема. Я її просто випаяв, бо вона не потрібна. Не міняв ні мікросхему, нічого, щоб гроші лишні не тратити. Все, і запрацював. Добре, всім пока.